Ви?
Я хочу дати слово Раї Парасюк, вона говорила, але
Медіа-центр «Власно», можна коментар, так? Хто анонсував цю акцію, чому ви на неї прийшли, кого підтримуєте, проти кого виступаєте?
Ми анонсував народ, вінничани, тому що в нашому місті.
Ну, де ви дізналися?
Прошу?
Де ви дізналися, звідки про акцію?
По інтернету передавали друг другу знайомі, родичі.
Коли ця інформація появилася? Про що? Яка акція? Що за підтримки чи не підтримки кого?
Що символізує ця акція, так?
Ця акція символізує, що наше місто повинно бути дружне, вінничани повинні разом спільно вирішувати ці проблеми, які в нас є в місті.
Які у нас проблеми? Конкретніше, будь ласка.
Якщо вони є.
У нас зараз нема проблем.
У нас немає проблем, проблеми завжди є в житті, і треба мирним шляхом їх вирішувати. І прислухатися один до одного, і дійсно вирішувати це в правовому полі.
Як ви розцінюєте той факт, що були порушені конституційні права громадян, коли їх не допустили в суботу на сесію обласної ради, на якій мали піднімалися досить таки,
Я про це не знаю, я про це і так не знаю.
не знаєте. А те, що в суботу відбувалося взагалі, не знаєте, теж біля облради?
Не знаю. Я чула по засобах масової інформації і в інтернеті читала.
Як ви до цього ставитеся?
Як я ставлюся, ну, напевно, негативно, тому що є якісь інші методи, якими можна вирішувати, а не бійкою, не погромами, не знищенням. Адже це все наше майно, це наші громадяни, вінничани, якби заробляли для того, щоб...
А тепер цих громадян вінничан не пускають до комунального приміщення. Коли люди ви знали, що люди наперед подали заявки на присутність на сесії?
Не знала.
А скажіть, будь ласка,
Їх не пустили на сесію.
чому вчора, коли був вихідний день і...
Ви знаєте, я, напевно, оці питання не до мене, це треба ставити до керівництва.
Я розумію. Дивіться, вчора був вихідний день, вчора було народне віче. Чому ви не прийшли вчора, а прийшли зараз, коли робочий день, власне? Робоча година зараз.
Тому що вчора мене не було в місті Вінниці.
А зараз ви працюєте, десь стали, прийшли сюди.
Знаєте, я не хочу затягувати розмову,
Ну, це не важно, чи я працюю, але я підтримую якраз цю ідею, що нам не потрібно тут якихось
і я хочу сказати, що Олесь Подолянський сказав дуже важливу позицію Майдан це коли багато.
таких непорозумінь, війни і протистоянь.
Я не буду там безпосередньо, як то поет сказав, але тут нас багато.
Ви підтримуєте губернатора чи підтримуєте народного голову обласної ради?
І сьогодні ми говоримо те, що ми хочемо сказати.
Я підтримую справедливість.
Я хочу зробити так, щоб ми насправді сказали те, що маю сказати в кінці.
Спасибі.
Сказати той підсумок і ті слова, які маю сказати.
Де воєнний?
Я хочу однозначно зачитати ту позицію, то звернення, яку
Які автобуси в нас тут стоять, звідки вони приїхали, непонятно.
Автобуси знято з маршруту. Треба знайти водія, який зняв з маршруту цього автобуса.
треба сказати, і якщо можна, потім проголосуємо за те, щоб цю позицію.
А це маршрут, ну, о, пішли знімемо.
Маршрутний, київський.
Шановна громада, звертаюсь до вас. Прошу підтримати та уважно послухати резолюцію сьогоднішнього учасника Майдану. Президенту України Порошенку, Прем'єру-міністру України Яценюку,
Поняли? Вони приймуть.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте оці події зараз?
Генеральному прокурору України Голові Служби безпеки України
Хто був хоч один на цьому Майдані з них?
На якому майдані?
Це, ну, що був Майдан рік.
ми, жителі Вінницької області, на мітингу 8 грудня у місті Вінниці ухвалили резолюцію.
Я, допустим, кожен божий день кругом. Я. А оце зібрали цих всіх, як це на них кажуть?
Перше, ми вкрай обурені подіями, які виникли 6-7 грудня у місті Вінниці, і засуджуємо спроби окремих осіб
Комунальник. Комунальників зігнали проти нас знов.
Проти нас це проти кого?
Бо там вже сказали, що там на сході війна йде, вони приїхали сюди, хай їдуть там воюють.
ситуацію протизаконний та антиконституційний спосіб захопити владу в регіоні.
Добре, дякую.
По-друге, ті, хто організував штурм Вінницької обласної державної адміністрації,
Я не буду нічого коментувати.
Ваша думка, як представниці молодої, як молодої?
Я не коментую. Оцей бедлам я не коментую.
вони діяли у власних інтересах
Ну, хоч декілька слів, будь ласка.
Контрреволюція, контрреволюція.
на інших областей Вінниці.
Контрреволюція? А хто організовує її, на вашу думку?
По-третє, ми
Міська рада.
Міська рада?
вбачаємо ці акції схожі з діями
Да, міська банда.
Гаразд, а обґрунтувати можете?
і загрозою стабілізації ситуації в
А самі не бачите?
Дякую.
регіоні. В той час, коли Україна знаходиться фактично в стані війни, цілком очевидно, що організатори цих подій грають на інтереси наших ворогів, а можливо і діють по їхнім вказівкам. Четверте. Вимагаємо від керівництва держави і правоохоронних органів негайного розслідування подій 6-7 грудня у місті Вінниці і притягнення до відповідальності організаторів і усіх причетних до
Скажіть, будь ласка, можна коментар у вас взяти?
Приводу чого?
З приводу, чому ви зараз стоїте тут, що це відбувається і що це за вимоги?
цього провокацій. Вимагаємо рішучих дій, щоб не допустити на території Вінницької області
Так.
Вимоги: люди хочуть підтримати владу,
повторення донецького сценарію із Губарьовим та народними
Владу яку?
яка зараз є.
республіками. По-п'яте, через сповнену здатність обласної ради
Губернатора чи голову обласної ради?
Ні.
працювати і виконувати свої обов'язки перед виборцями вимагаємо
Ми проти того, щоб зміни проводили на вулиці.
А де їх мають проводити?
розпуску Вінницької обласної ради.
Ну, шляхом виборів, шляхом голосування.
Місто Вінниця, 8 грудня.
Люди мають міняти владу на виборах.
Підтримуємо цю заяву. Я прошу 5-6 чоловік долучитися після завершення мітингу, щоб ми могли це звернення,
Спосіб, як міняли її кілька днів тому, це показуха, не можна так робити. Ми проти цього.
Як не можна робити?
могли піти
На що ви натякаєте?
Не можна на вулиці змінювати владу.
в управління міліції і в СБУ і занести цю заяву, щоб вони не казали, що цього не було.
Не може прийти кілька осіб і сказати: ми нова влада.
А коли відбулася така зміна?
Будь ласка, 10 чоловік, не більше.
Кілька днів тому.
Я думаю, що нас достатньо, люди бачили.
Коли саме?
А знаєте, як там хтось сказав мені ганьба?
Кілька днів тому.
Як ви розцінюєте те, що були порушені конституційні права громадян, коли їх не допустили до сесії обласної ради в суботу?
Я хочу сказати, що так, звичайно, ганьба. Ви маєте право на свої слова. Зберіть стільки людей і кажіть ганьба. А не гавкайте, не говоріть за спинами.
Вони мають право приходити лише тоді, коли вони не будуть порушувати громадський порядок.
Вийдіть сюди, скажіть, про що хочу сказати. Розумієте? Провокатори, ті, які дають руку Путіну, ті, які підтримують Путіна, насправді,
Якщо вони кидали шашки, приходили з арматурою, то там міністерство.
А ви самі були присутні тоді?
це ті люди ініціювали цю всю
Я бачив відео.
Дякую вам.
вакханалію. Дякую.
Зомбі, сука.
Слава Україні!
Підемо подивимось ближче, що там говорять.
Ви виступали. Ви виступали. Що знову шанути, смикати, як смикали 27 числа.
Підемо зараз плакати, почитаємо зараз, дуже весело буде.
Відійдіть.
Дозвольте, будь ласка. Дозвольте, будь ласка.
Чого ви не смикаєте? Чого ви не смикаєте?
Ви сказали 6-7 числа.
Вуличні бої у Вінниці, провокації зрадників Майдану. Отак. Отаке от прочитала.
Шановні, я вибачаю, що втрутився. Я перший, хто хоче підписати цього не...
Зоніть, будь ласка.
Будь ласка, приєднуйтесь.
Шановні вінничани, такі от жінки робили провокацію в Харкові, Донецьку і Луганську. Ми пам'ятаємо таких жінок, які приходили і плакали. І казали, що хочуть народну Російську Республіку. Ганьба таким жінкам! Ганьба! Я вінничанка! Ми проти насилля, ми проти крові. Вінничани хочуть сьогодні миру! Ті герої, які стоять там біля облради зараз, пікетують, проливають кров наших хлопців, хай збираються і йдуть в зону АТО. Вінничани – це мирне місто. Ми хочемо жити спокійно, хочемо миру в нашій країні, в нашому будинку, в нашому спільному місті, в нашій Вінниці. Не дамо пролитися крові, не дамо таким провокаторам доводити до того, що опять була ще одна Вінницька республіка. Вінниця – це велике спільне місто. Слава Україні!
Тому що я та сепаратистка, про яку вона говорила, яка пройшла весь Майдан.
Дайте мікрофон людині.
Вінницький і одну мої подруги такі самі.
Дайте мікрофон.
Все.
Ідіть зі сцени, пожалуйста. Пожалуйста, відійдіть.
Увага!
А ви хто?
Увага!
Були з пістолетом там коло облради.
Увага!
Того разу.
Увага!
Відійдіть, пожалуйста. Дайте слово. Відійдіть, пожалуйста.
Увага!
І воно б таке було, що зараз війна йде, олійники кухнями їздять.
Жінка! Жіночка! Увага! Вінничани!
Тихо! Ну і що? Ну і що?
Ви що, прийшли тут порисуватися чи що?
Мені наплевать, хто.
Увага! Вінничани, я приїхав тільки зі Сходу, з міста щастя. Я за те,
От. Я приїхав сюди, почувши, що тут робиться. От, хочу сказати одне. Побувши декілька годин в місті, я вислухав і одну, і другу, і, повірте, навіть третю сторону. Зараз зроблена робоча група. Нам не дали доопрацювати те, що ми намітили зробити, ну, тому що хтось замінував приміщення обласної ради. От, ми зараз перейшли в інше приміщення. Група, яка працює, представлена всіми громадськими організаціями, місцевою владою, тобто є всі представники всіх сторін, сторін автомайдану, самооборони і так далі. Тобто є всі представники. Очолю комісію я, групу робочу. От. Я народний депутат Мельничук Сергій, командир батальйону «Айдар». От. Тому зараз осталося тільки, ми прийняли 4 рішення, яких в першу чергу треба повідомити президента, Верховну Раду і взагалі суспільство, тому що всі думають, що тут буде новий Донецьк, Луганськ, такого не буде. Вінниця завжди була європейським містом, а Вінничина частинкою Європи. Тому ніхто не дасть тут розпалити нове пожарище. Немає ніякого обраного народного губернатора. От. Значить, ніхто нікого не вибирав. Зараз буде прийнято 4 пропозиції і будуть озвучені вам тут чи в іншому місці. Але це все буде озвучено, ви все почуєте. Завтра я їду на чергову сесію Верховної Ради, я це все викладу там. І надалі цей інцидент, який вийшов, от, він має розслідуватись, тому що не має бути ніяких народних губернаторів, є воля народу, народ обрав своїх, скажімо, кандидатур. Да, можуть бути від народу, від громадських організацій пропозиції до президента про призначення кандидатури на пост губернатора. І президент має цю кандидатуру призначити. Іншого не буде. Розглянути. От. І